Продовжуємо говорити про основні події тижня, те, що нас зачепило, те, що нас вразило. До нас приєднується наступний гість Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат України восьмого скликання. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Отже, давайте про те, що ми почули, про план перемоги. Чи він вас вразив? Оскільки, е, на моє глибоке переконання, він був адресований, власне, західним нашим партнерам, а не українцям, у яких є дуже багато питань, як ми будемо перемагати.
Ну, давайте говорити відверто. Отже, пункт, починаючи з першого пункту, ми бачимо, що фактично це є домашнє завдання для наших партнерів, які мають зробити щось. Ну, наприклад, там запрошення України до НАТО. Ну, давайте говорити відверто, що запрошення України до НАТО – це не є кінець війни. Бо саме запрошення – це ще не членство в НАТО, а отже, говорити, що це кінець війни, ну, таке враження, що президент взагалі неадекватно реагує на сьогоднішню ситуацію в міжнародній політиці, а в тому числі ситуацію з війною. Тому що кінцем війни є так звана, як би, як, як би ми не називали там, це не перемир'я, а кінець війни – це є відсутність загрози з боку Росії. Скажіть, будь ласка, яким боком запрошення до НАТО скасує, знівелює загрозу з, з боку Росії? Знівелювати загрозу з боку Росії можна лише членством в НАТО або розвалом імперії. Імперія за день не розвалиться, членство в НАТО – це взагалі далека-далека якась перспектива. Причому ми бачимо заяви того ж самого Орбана, Фіцо, а в принципі і Шольца про те, що вони не бачать моменту, коли би Україна сьогодні би там стала членом НАТО. А отже, загроза буде присутня, повторення конфлікту буде присутнє, все, запрошення саме нічого не рішає. Питання далекобійної зброї ми вже неодноразово обговорювали. Байден сказав, консенсусу з цього приводу немає. Ну, консенсусом, я вважаю, це рішення Сполучених Штатів і Німеччини. Звичайно, вони оби-, обидвоє проти. Ну і далі можна, в принципі, говорити багато про те, що як президент розповідав, що в нас є багато корисних копалин, хоча напередодні уряд Шмигаля, Шмигаля затвердив е, реалізацію, скажімо так, наших можливостей по корисним копалинам для, на користь азербайджанського наближеного до сім'ї президента бізнесмена. І тепер наш титан буде їхати в Росію через Азербайджан. Ну, тобто вони тут же, президент з трибуни парламенту анонсує про те, що ми давайте з європейцями і з американцями будемо разом освоювати корисні копалини України. В той же час напередодні підписує одну із головних угод на користь Росії. Ну, що ще? Про те, що не дуже хочеться, щоб Збройні сили України по закінченню війни знаходились тут в Україні, тому що це, скажімо так, для Зеленського і його команди реальна загроза, що вийдуть і спитають. Ну, я би так би, звичайно, не говорив би, тому що, в принципі, як би там не було, ми дійсно отримуємо на сьогоднішній день найбільшу, одну із найбільшу армій Європи, і працевлаштування такої кількості військовослужбовців було би, можливо, доцільним. Але, ще раз наголошую, Зеленський же це робить не заради того, щоб працевлаштувати наших військовослужбовців. Тому цей цинізм даних моментів я ніяким чином не можу розцінювати як якийсь план перемоги. До речі, а де тези про кордон дев'яносто першого року? А де тези хоча б про позиції двадцять другого року? Ну, де в цьому плані <laughs> якраз те, що Зеленський ще вчора називав перемогою? На закінчення цієї теми я би ще додав би, що на сьогоднішній день ми бачили вже декілька реляцій з боку президента. Отже, перше, президент Зеленський забороняє сам собі вести перемовини з путінським режимом, чи там з Путіним, рішенням ер ен бе о. Ну, Єрмак виходить, виправдовує, ну, з Путіним не будемо говорити, будемо говорити з іншими росіянами. Ну, це що за бред? А в Росії хтось рішає, крім Путіна? Тобто, як мінімум, ну, для початку тоді вони мали би скасувати цей указ. А як це преподнести е, суспільству? Вони ж не знають, вони ж, розумієте, там же ж не є питання планомірної роботи дипломатичного корпусу. А дипломатія хамства Криворізької школи в кедах, вона ж робить хаотичні кроки без будь-якої системності. Ну, але Зеленський сам казав, стратегія – це наша тактика, а він не має коли тут радитися ні з ким, бо він мусить приймати по тридцять рішень одномоментно за день, а якщо буде радитись, то буде лише три рішення. Хоча я міг би сказати, що краще три зважених рішення, ніж тридцять безтолкових хаотичних рухів. Ну, скажімо так, генератор випадкових слів вийшов на трибуну. Далі це мені ще нагадало е, доповідь Леоніда Брежнєва на двадцять шостому з'їзді ка пе ес ес, коли всі дружно встали, оплески, бурні оплески, е, плавно які переходять в овації. Ну, чесно кажучи, ну все, крапка. Тут можна більше нічого не коментувати. Найкращим планом перемоги, напевно, було б на сьогоднішній день відставка ціле, ці, цієї зеленої шобли, оголошення стану війни і передача всіх важелів управління, заточених на війну, е, військовим. Оце було би логічним. Все остальне – це лірика, яка ні до чого хорошого не призведе. Ми бачили е, рухи президента в контексті саміту миру, і де той саміт. Ні, ну, звичайно, для нас такі країни, як Кабо-Верде там, чи ще там якісь там, напевно, дуже важливі, тільки я не знаю, як вони нам допомагають е, вирішувати питання війни. Вони палець у палець на протязі цих трьох років не вдарили, але тим не менше потужна фотографія, Єрмак в центрі лідерів ста країн світу, ну, подарунок другові.
Про протокол ми ж не чули ніколи, правда, про службу протокола. І причому Єрмак – це той, який оту Камілу Харріс там десь там засунув за свої могучі плечі, щоб навіть і не, не висвічувала на тій фотографії. Так, сьогоднішня кандидатка в президенти Сполучених Штатів. Ну, коротше кажучи, план миру ні про що, відставки зеленої шобли ми не дочекаємося. А що би мав би зробити президент? Ну, як мінімум вийти...
Так, що би мав зробити?
Да, ну бо знаєте, каже, якщо ти критикуєш, то пропонуй. Ну, як мінімум, окей, якщо він не хоче вже йти у відставку і хоче зберегти свою повноту влади для Єрмака, ну окей, мав би що сказати. Як мінімум, мав би сказати народ, значить так, по корупціонерам. У нас є посилення кримінальної відповідальності для солдатів. Для всіх ми ж проголосували, зелена команда проголосувала, і там же ж теж було щось про корупціонерів. Від сьогоднішнього дня парламенту доручення розпрацювати законопроект посилення кримінальної відповідальності для всіх категорій громадян на період воєнного стану, а особливо для корупціонерів. Ніяких застав, повна конфіскація майна їхніх і тих родичів, які в деклараціях теж нечаяно дуже сильно збагатилися. Крок? Крок. Салліван нещодавно виступав і вказав нам всім на те, що членство України в НАТО – це реформа. Тобто, ага, система правосуддя, система невідворотності покарання. Далі, правоохоронці. Що? шістнадцять тисяч правоохоронців е, цього, е, охоронних структур? Ну, це про що? Це чотири бригади Зе Се У. Все, йдемо на війну, служити і захищати. сто шістдесят тисяч молодих пенсіонерів Ем Ве Ес в охоронних структурах. Служити і захищати. Партія «Слуга народу». Пішли в воєнкомати, поновили всі дані, прислали, кожен мені прислав фотографію на WhatsApp, та, свою фотографію на фоні військкомату, там, де ти прописаний. Це є особистий приклад. Які концерти, які дев'яносто п'яті квартали, які Вакарчуки, все, ніяких розважальних програм, все заточується на війну. Уряд, чіткий перелік підприємств критичної інфраструктури, щоб там не було футбольорів і різного штибу там акторів, цирків і так далі.
Цирків. <clears throat>
Тобто це кроки, які мав би зробити президент. Ніякої реалізації майна під час дії воєнного стану. Що то за такий тендер з участю одного учасника, аукціон продали титану ці комбінати збагачувальні. Що, що то за фігня? Все, все, що незаконно зроблено, скасоване. Прокуратура. Інваліди в кріслах нас, прокурори, святе діло.
О, прокуратура, так. Отут <laughs> на...
Да? Тобто питання дотримання законності, але саме головне, тоді людство би і в тому числі наші західні партнери побачили би, а що ж ти сам будеш робити для того, щоб ми тобі помагали. Ви знаєте, колись була в мене розмова з моїми дітьми, я кажу, якщо я зможу допомогти, то я вам допоможу в межах тридцять відсотків того, що ви заробили. Це буде тоді допомога.
А не ситуація «тато дай». Що тут таке «тато дай»? І отак от треба виховувати своїх дітей, і так треба виховувати самих себе. І Зеленський західним партнерам міг би сказати, ми маємо зробити оце, і нам тут трішки не хвататиме, підтримайте нас в цьому моменті. Оце є план перемоги президента е, діючої, воюючої країни. А все остальне, ну я кажу, ну там нема що обговорювати. Тут можна цей список, що би мав би зробити президент, тут до ранку розповідати. І про судову реформу, і про все інше. Тому що НАТО – це є військово, увага, політичний союз. А в політичному союзі це верховенство права, це антикорупційна боротьба, ну і далі по тексту не будемо перераховувати.
Ну, звичайно, звичайно, що про тридцять відсотків і про те, що е, зробила Україна, можна було на третьому році війни і прозвітувати, і сказати, ми цього не бачимо. Так? Зате ми бачимо на фоні виступу із планом перемоги у парламенті і під гучні аплодисменти бачимо, що сидить е, в ложі е, генеральний прокурор, а тут в нього у тільки на Хмельниччині, тільки на Хмельниччині п'ятдесят прокурорів-інвалідів. Ну і ця вся ситуація з МСЕКами. Я бачила ваш, ваш емоційний виступ у вас на ютуб-каналі. Отже, п'ятдесят один прокурор, і це тільки не через те, що дуже антикорупційні наші органи і правоохоронці спрацювали, а це через те, що просто журналісти, зокрема Юрій Бутусов, просто відкрив декларації. Так? Ну і понеслося, тому що почала декларації е, відкривати інші е, медійники. Так а, а, а що роблять тоді наші антикорупційні органи? Ну, ми, ми, в нас всіх виникло питання про ці всі е, шуфлядки, запаковані доларами, е, і пенсійний фонд, і МСЕК, який шістнадцять років просто е, очолювала людина, яка брала хабарі.
Як що? Ну, давайте говорити відверто. Мене, чесно кажучи, що роблять наші антикорупційні органи, давно вже не дивує. Вони під контролем заброньованих і щасливих антикорупційних громадських організацій, які отримували гранти. Це ж одна із підстав бронювання, це ж критична інфраструктура у нас. Ви, можливо, не знали, але я хочу сказати, що громадські організації, які сидять на грантах, вони всі заброньовані і щасливі також. Що робить ен а зе ка? Чому журналісти мають перевіряти декларації прокурорів? Взагалі, що робить контррозвідка ес бе у? Що робить військова контррозвідка під час вою-, воюючій країні? Це один із моментів, який стосується силовиків в тому числі. Але, тим не менше, ну, знайшли ми там сорок вісім чи сорок дев'ять прокурорів, якщо я не помиляюсь. Ну, справа ж не в тому, це ж тільки керівництво, це ж топи. А що робиться на місцях, що робиться в районах? Ну, цього ж ніхто не перевіряв. А, а ще би перевірили би силовиків, а членів їхніх родин. Ви розумієте, що на сьогоднішній день в-, зранку Шмигаль прокидається і думає, кого б то ще забронювати, щоб пару рублів від того міністерства отримати. Бо інакше це не назвеш. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ця вся історія в мене є, е, таким, знаєте, наріжним каменем, е, проходять слова Путіна, який хотів зробити денацифікацію. Що для нього денацифікація? Це знищення патріотичного середовища українців.
Путінські війська, росіяни нам стріляють в груди, та? Тобто вони напроти нас, ми бачимо, що вони вороги, а ми їхні вороги, і от ми воюємо. А що нам стріляє в спину? А в спину нам стріляє один із елементів путінської денацифікації, який ми, солдати в окопах, називають утилізація патріотів за допомогою отого всього трешняка, про який ви зараз говорили. Тому що якщо патріот України, котрі ломанулися в воєнкомати в двадцять другому році, це все патріотичне середовище. Якщо він не має сьогодні ротації, не має сьогодні відпочинку, не має сьогодні мільйон дронів, не має сьогодні оборони фортифікаційних споруд, то його нищить те, що стріляє в спину. А отже, це є утилізація патріотів. І на сьогоднішній день оці от два таких, знаєте, симбіоз наших гнид і московських вошей якраз і впроваджують політику знищення цвіту нації. Це тих, хто не втікли, хто реально пішли в військкомати. І вони закінчуються. Ви знаєте, я нещодавно зустрів свого товариша, побратима, з яким ми разом закінчували ще військове училище в далекому-далекому ще дев'яносто другому році. От, тобто він підполковник запасу, але вже зараз, звичайно, з моменту повномасштабного вторгнення в бойових порядках, в окопах, все як положено, як положено офіцеру. І кажу, про що? Про що взагалі, як там ситуація? Він каже, що тобі казати? У нас є в бригаді, я не буду називати номер бригади, звичайно, батальйони, стрілецькі батальйони, двадцять три відсотки особового складу. Тобто батальйон тримає лінію оборони, умовно кажучи, п'ять кілометрів. Але якщо там триста чоловік, а якщо там шістдесят чоловік, а він теж тримає лінію оборони п'ять кілометрів, то яка в нас лінія оборони? Це просто елементарний такий підхід на сьогоднішній день. Тобто немає поповнення. В той же час нам тут звітують про те, що ми комплектуємо нові бригади, дайте нам ще зброї. Питається в тій задачі, чи треба нам зброя? Так, звичайно, треба. А що значить комплектуємо нові бригади? А що робити з тою сімдесят двойкою, яку потрьопано вивели з Вугледара? Вона поїхала додому на комплектацію? Ні, вона поїхала на інші позиції. Тобто, ви розумієте, що на сьогоднішній день це втрата, ну, як скажемо, управління військами. А давайте ще поговоримо про призначення командирів. От буквально свіж, свіжа інформація, та, сто сьомий, сто сьомий батальйон територіальної оборони, та, тобто відвертого сепара призначили на командувати.
От, от. <laughs> Наступне. сто сьомий.
А як сьогодні тим людям, які в двадцять другому році пішли в цей батальйон, бо Т Р О – це добровольці, фактично це всі ті, хто ломанулися в військкомати. Як їм сьогодні виконувати накази вчорашнього негодяя, який зустрічав Д Н Р і Росію і ждав їх там на Донбасі?
Так.
От як сьогодні? Тобто є два варіанти: завалити конченого, або не виконати наказ потенційно конченого. Ми не знаємо.
І які, і які в нього будуть накази, так? Чому?
Та справа не в тому, а хто, а, а, а що значить довіра до командира з боку солдата? Солдат сидить і думає, почекайте, сепар сьогодні мені дає наказ, а може це підстава? Але може я не піду.
Так.
І зараз Д Б Р з тилу приїде і скаже, в нас ще триста п'ятдесят ухилянтів, бо весь батальйон відмовився виконувати наказ. Це потенційно СЗЧшники, це люди, які відмовилися виконувати наказ, і згідно закону, який проголосували слуги народу, їм іде посилення кримінальної відповідальності, бо це військові.
Це...
Кльовенько живемо. І от в цій ситуації, це ж таких же, це ж кричущих випадків мільйон. Я пригадую, не пам'ятаю, яка то бригада, командир бригади, ото що построїв військовослужбовців, артилеристів для нагородження, і прилетіла Іскандер, і купа людей загинула. Це ж, ця ж нечисть, хтось чув, що з нею сталося? Його що, розжалували, його посадили? Ні. Але я ж почав шукати, а що ж то за нечисть? А ця нечисть свій час командувала підрозділом в період АТО і була замічена в торгівлі сигаретами і спиртними напоями з Д Н Р. І цього командира засудили. Іменем України він визнаний винним, отримав там якусь міру покарання. І потім став чогось комбатом, а потім став чогось комбригом. Нормальна така тема? То це про що говорить? Це говорить про те, що військова контррозвідка С Б У, перепрошую, займається анонізмом замість того, щоб займатися тим, чим положено. І в мене питання до Малюка. А ви як збираєтеся, пане Малюк, вигравати війну? Ні, то, що ви показали дуже гарно роботу багатьох підрозділів С Б У, того ж самої Альфи там і так далі, дронів і так далі, це класно, але ви за ними ховаєте отих негодяїв, які просто-напросто сидять і друшляють ворогів України в кома- на командних посадах. А я вам хочу сказати, командир батальйону чи командир бригади – це люди, які мають допуск до державної таємниці. Можливо, хтось не в курсі. А як їх провели через перевірку С Б У? Згадайте нещодавне призначення начальника штабу Сил безпілотних систем України, е, цього Гладкого. Чувак, в якого жінка-росіянка, дочка виступає за центральний спортивний клуб армії, і ця людина має керувати, а начальник штабу – це ну, сил безпілотних систем, це найвища категорія допуску. І цей чувак мав бути, якби не той розголос через медіа, то він би далі би зараз би, напевно, керував би штабом серйозної новоствореної структури Збройних сил України. То скажіть мені, це денацифікація чи це утилізація? Як це назвати по відношенню до патріотів України? По-русски чи по-українськи? Як це називати, чи як це називати? Бо денацифікація – це на русском, а утилізація – це нашою мовою. І от в цьому контексті в мене запитання, перепрошую, а Верховний головнокомандувач України чим займається?
Збирає аплодисменти і овації, возить з собою оцих от е, шмаркачів в пожмаканих е, стіль мілітарі костюмах на міжнародні конференції. І який вихлоп з цих міжнародних конференцій? Сьогодні він виходить і розповідає, нарізає задачі західним партнерам, замість того, щоб виконувати власне домашнє завдання, яке сам собі мав би намалювати. Це не я маю розказувати через YouTube канал. Але Богу дякувати, що ще в нас не до кінця сформований авторитарний режим, бо я хочу нагадати всім глядачам вашого каналу, як і свому вже неодноразово казав. Авторитарний режим, відкриваємо Вікіпедію, що там пише? Керівництво країною однією особою або групою осіб. Маємо? Зеленський, п'ять-шість менеджерів. Ну, далеко ж не треба ходити. Другий признак авторитарного режиму – це знівелювання органів виконавчої та законодавчої влади. В нас прем'єр-міністр України заяву про відставку пише на ім'я президента, а не на ім'я парламенту. Якого біса? В нас же ж парламентсько-президентська республіка. Тобто уряд, виконавча гілка влади, це належить Єрмаку. Давайте дивимося далі. А що в нас ще є? Яка ще ознака авторитарного режиму? Це розвал системи децентралізації в країні. Гроші з місцевих органів самоврядування забрали. Мало того, я нещодавно відкривав е, мапу, де областя, ну, Україна поділена по областям, і де замінені або повністю прибрані органи місцевого самоврядування, або не, там керують представники президента, а саме голови В Ц А, або мерів помножили на ноль, і там бардак, і, і так далі. Тобто, так, у нас більше як половина України на сьогоднішній день органів місцевого самоврядування, їхнього впливу, їхньої ролі нема від слова зовсім, а по всій Україні ще й без грошей сидять. То скажіть, будь ласка, то в цьому контексті всі три елементи авторитарного режиму, які записані в Вікіпедії, в нас вже є. Ще додається тільки питання е, тиранії, можна додати, якщо будуть проходити замовні політичні розправи. Хоча, в принципі, признаки цих політичних розправ ми вже бачили. Згадаємо справу Червінського, це помста Єрмака. Згадаємо справу Марченко, це помста Зеленського. Згадаємо купу справ Ріфмастера, де Зеленський, Юлі Кузьменко, військових волонтерів, яких судили, так звана справа Шеремета, де Зеленський сам своїм пішком разом Арсен Борисович Аваковим вийшли, а потім пів України кричали «Аваков чорт». А чого Аваков чорт? Як казав Аваков, може то він ангел? Бо там же ж був самий головний, там був Зеленський, там був президент. Розумієте? І де сьогодні ці мусора, які кліпали цю справу? Цуцкірідзе Максим де? Вони всі генералами стали. Вони всі генерали Ем Ве Ес, заброньовані і щасливі.
То ми маємо признаки політичних розправ чи не маємо? Маємо. Свобода слова? Про яку свободу слова ми говоримо? Єдиний марафон ми маємо. Яка свобода слова? Я розумію, що під час війни має бути, ну, як мінімум, самоцензура з боку журналістів. Позиції військових не можна публікувати і так далі. Це зрозуміло. Ми з вами, навіть говорячи ті чи інші кричущі факти, ми не називаємо номера бригад, місце розташування, тому що це є таке, ну, нормальне самоцензурування. Але в нас є єдиний марафон за півтора ярда наших грошей, який зранку до вечора розкаже Аве Цезар. А цей марафон вже фактично, я не знаю, хто дивиться, але деякі люди дивляться. шістнадцять чи вісімнадцять відсотків. Але що би він мав робити, цей єдиний марафон? Ви розумієте, що я от нещодавно приїхав з Сполучених Штатів, так там була дуже цікава історія, що фактично медіа Сполучених Штатів першоджерелами беруть офіційні джерела України, а це єдиний марафон. А що ми бачимо на єдиному марафоні?
Так.
Ну, за, був звіт детектор медіа за якийсь там короткий період часу. сто три запрошених, сто три – це «Слуги народу», один з «Голосу» і, по-моєму, щось до десяти з «Батьківщини». І за Майбах Коломойського. Все. То це в нас свобода слова? То ні, це Аве Цезар. Підготовка до виборів. Коротше кажучи, поки ми думаємо, як перемогти москалоту, вони сидять і думають, як перемогти на виборах, от і все. І заробити купу бабла, щоб потім оці зважені, щасливі тюлені в, пре... в кучах мілья... мільйонів лежали на диванах і не знали, куди вже в яку тумбочку покласти кошти. От десь приблизно на сьогоднішній день кінець епохи бідності від Зеленського на останні заяви про ядерну зброю, ну це значить що, не буде бідного урану, буде обогащений уран. Це він таким чином, напевно, не знаю. Ну, я, я навіть не хочу це коментувати, тому що з однієї сторони це дуже може сподобатись ура-патріотам, от, які не розуміють, що однією із тезою «візьміть нас в НАТО» це відсутність ядерної зброї в Україні. Але якщо ти кажеш про ядерну зброю, то ти, напевно, вже передумав іти в НАТО. Ну і на завершення, про які перемовини ми можемо говорити з Путіним чи з Росією, якщо Росія на ці перемовини ложила те, чим Зеленський грав на роялі. Жодного разу росіяни не висловили тези, що вони готові. Це екзистенційна війна, не буде перемовин. Буде будь-що, крім перемовин, крім мирних угод. Війна почнеться знову, тільки ще більший виток, росіяни перегруповуються. І що нам робити? Нам треба брати в руки своє Фаберже і робити правильні речі. А правильні речі – це країна має перевестися на воєнні рейки. Це має бути уряд порятунку, бо цей уряд Шмигаля – це не про порятунок, це про гроші для Єрмака і потоки для, на Банкову. Це формування. п'ять-шість менеджерів – це напрямківці, які курують напрямки грошей, а не люди, які що, ну що там у нас з Шурмою сталося? Його хтось посадив за те, що братові Сепару електроенергію, верніше, з Сепарстана оплачували за рахунок державного бюджету, да, сонячні там панелі там він ставив в Сепарстані, і нібито Україна отримувала електрику. Ну всі ж знають, що ні.
триста, але триста лямів заїхало братові Шурми. Ну, успіх наших структур ми вже побачили. Татаров, нема ні в кого претензій до Татарова. Ну, тому...
Пане Ігоре, ви просто йдете по моєму, по моєму сценарію, я не встигаю задавати, <laughs> задавати питання, тому що, але це зрозуміло, тому що нас болить одне.
Та ні, ну,
Тепер просто на завершення, я розумію, що у вас мало часу, на завершення Рамштайн. Чого нам слід очікувати?
Та що Рамштайн?
І я розумію, що в нас, ну, не мають бути завищені очікування. Що може статися на Рамштайні, тому що це буде найближчим часом.
Та нічого, нічого не станеться на Рамштайні. Те, що має статися, що стосується зброї, будуть виділяти. Що би там не було. Другий позитив з Рамштайну – це те, що на сьогоднішній день Рамштайн приймається рішення Рамштайном, а не Сполученими Штатами. Ми говоримо зараз, НАТО має вирішувати більше, ніж одноособово президент Сполучених Штатів і так далі, на якого всі орієнтуються. Бо не зрозуміло, що буде з виборами в США. Ну, тобто це, це питання було раніше зроблене для того, щоб був баланс і не було якихось перекосів у відповідності до виборів в Америці. Особливо це відбулося після заяв Трампа і так далі. Ну, я не знаю, що очікувати від Рамштайна. Ну, зустрінуться вони в Рамштайні, ну, поговорять, нам оголосять черговий пакет допомоги, заявлять про одностайну підтримку, що будуть з українцями до кінця. От, хоча я завжди кажу, не треба бути з українцями до кінця, треба бути з українцями до перемоги. От і все. Тому я нічого таких ось там рожевих, рожевих окулярів у мене нема.
Це дуже... Ну так, в телемарафонах вам цього не скажуть. Так, вам в телемарафоні скажуть, що все, <laughs> що все прекрасно.
Буде перемога, перемога найвеличнішого дипломата в кедах. І ще туди можна взяти з собою Арахамію в спортивних штанах камуфлірованих, і все буде нормально. І, і, і пом'ятого Єрмака з пом'ятим костюмом Умєрова. Ну, десь так.
Е, так, дивіться, хай, хай, хай будуть в кедах і пом'ятих костюмах, але хай думають про Україну, е, встаючи і засинаючи. А взагалі в такий час, може, думати треба про тих, хто в окопах, і тих, хто має їх замінити, так? Бо хлопці, на жаль, закінчуються, військові закінчуються і, і втомилися. Пане Ігорю, дуже дякую за розлогу і емоційну відповідь. Нам цього бракувало, щоб підбити підсумки тижня, що, що минув. Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого демократичного скликання. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.